Бо я живу з котом і знаю, що він багато чого відчуває. І так з'явилася наступна пісня. Вона називається «Я твоя зброя». І написала її трошки раніше, але вирішила опублікувати після горизвісної промови головного рашиста 23 лютого ввечері. Ви всі знаєте, про що йдеться. Але моя пісня про людей мого покоління, про моїх друзів, які жили спокійним життям, вчились, заводили сім'ї, пробували сімейне життя, бачили світ. І зараз вони вирішили взяти до рук зброю для того, щоб захистити Україну, для того, щоб, можливо, навіть віддати своє життя, щоб наступні покоління оцінили цю жертву і засвоїли всі уроки історії. Для мене це найболючіше, найважливіше і найсокровенніше. Спека серед зими в столиці, місту успіху і невдач. Покинули ми свої провінції, шукали себе, мама, пробач. У погоні за мріями ми кохали, та зараз інші часи. І в нас нові ритуали тепер. Влаштуй зброю на випадок війни. Тисни гачок, я твоя зброя, тисни ще раз, я несу мир, буду з тобою, я твоя зброя, нас одна ціль перемогти. Тисни гачок, я твоя зброя, тисни ще раз, я несу мир, буду з тобою, я твоя зброя, нас одна ціль перемогти. Я мрію про день, як літом підем гуляти Подолом. Та клята зима нам віє війну з року в рік вже по колу. Я мрію, як ми поїдемо в Крим до свого моря. Та кляті кати сунуть в наші хати, тож готуйся до бою. Влаштуй свою зброю, це наша з тобою Земля. Тисни гачок, я твоя куля, тисни ще раз, я несу мир, буду з тобою, я твоя зброя, нас одна ціль перемогти. Тисни гачок, я твоя куля, тисни ще раз, я несу мир, буду з тобою, я твоя зброя, нас одна ціль перемогти. Тисни гачок, тисни ще раз, я несу мир, буду з тобою, я твоя зброя, нас одна ціль перемогти. Буду з тобою, я твоя зброя, нас одна ціль перемогти. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякую вам. Я дуже
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду, зворушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи.
Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото, як золото поколото. Гори тремтить ріка, мов музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, мов музика.
Мар'ян Пиріг і Павло Григорович Тичина. Руками. Але я хочу, щоб вони виконали ще одну пісню. Для того, щоб показати, що Мар'ян все-таки львівський геній, а не просто львівський митець. І зараз ви це оціните з його техніки, яку він сам придумав. Насолоджуйтесь, я скоро повернусь.